Це відео не про хейт. Особисто я дуже люблю стендап і поважаю Аллу Волкову як людину, яка пройшла через багато життєвих випробувань і, по-перше, змогла зберегти в собі людяність людину, і, по-друге, зберегла в собі почуття гумору, яке дозволяє їй бути однією з найкращих стендаперок в Україні. Але як психолог я не можу пройти повз двох жахливих подій, які відбулись в останньому випуску розгону. І як психолог я з вами сьогодні буду обговорювати саме ці події. Причому я вважаю, що вони пов'язані. Перша подія: жінку, тобто Аллу Волкову, трусило весь випуск, але і вона сама, і її колеги, і глядачі тим більше ігнорували такий її стан. І по-друге, в цьому випуску ми почули жарт, жартом це навіть важко назвати, про знущання над тваринами, яке відбувається на скотобійнях. І сьогодні ж, як психолог, я вирішила зробити це відео для того, щоб все вам пояснити. Тож, я починаю. Перш ніж я продовжу, перевірте, будь ласка, чи підписані ви на мій канал. Якщо ви не підписані, але приходите сюди не вперше, визнайте, вам тут цікаво і закріпіть свою цікавість підпискою. Не забувайте ставити добрики цьому відео і пишіть свої коментарі. По-перше, я їх залюбки читаю, по-друге, коментарі сприяють просуванню мого відео алгоритмами YouTube. І так, Алла Волкова – це жінка, стендаперка з дуже складною життєвою історією. Життєвий шлях Алли і головне ті травми, яких вона могла набути внаслідок таких випробувань, які трапились їй на цьому шляху, я розбирала в цьому відео, яке ви знайдете в інфобоксі одразу після виходу її великого інтерв'ю. Також дуже важлива деталь до сьогоднішнього мого відео – це те, що в квітні цього року Алла вперше стала мамою, тобто вона нещодавно народила дитину. Що ми бачимо в черговому випуску розгонів? Ми бачимо Аллу Волкову, яка не в змозі, не в силах опанувати тремор. Причому тремор настільки сильний, що тремтять не тільки руки, а тремтить все Алине тіло. Якщо тремор в руках вона якось намагається опанувати маніпуляціями, ми бачимо, що весь випуск Алла там якось комкає, маніпулює своєю сумкою. Але руки за рахунок сумки ще можна заспокоїти, ноги заспокоїти не можна. Ми бачимо, що їх отак от просто трясе. Один з колег Алли помічає, на початку зйомок помічає такий її стан, жартівливо питає про цю тряску, і Алла також жартівливо відповідає, що випила всього лише одну баночку Red Bull, тобто енергетику, а взагалі в неї дуже красива сумка, Класна сумка, і оцю сумку Алла буде нам сьогодні і демонструвати, і продавати. Далі ані сама Алла, ані хто з її колег, тим більше з глядачів, не звертає уваги на цей тремор, який не вшухає, навпаки, підсилюється. Значить, в коментарях під випуском розгонів добрі в лапках коментатори одразу почали писати, робити припущення, що Алла знаходиться під дією якихось речовин і, скоріш за все, в неї наркотична залежність. Я насправді не знаю, що відбувається з Аллою, я можу тільки висувати гіпотези, але як для психолога, для мене не дивує такий тремор, бо Red Bull може викликати тремор. Red Bull, як і будь-який енергетик, може викликати тремор, особливо коли дія енергетика накладається на певний стан самого організму. Що це за стани? Це може бути стан хронічного недосипу, тобто стан хронічної втоми. Якщо при хронічній втомі людина вживає енергетик, намагаючись себе так підбадьорити, от в неї може бути така реакція, її просто трясе, і угамувати цю тряску неможливо. Може бути така реакція у людей з високою тривожністю або з тривожними розладами. Може бути в післяпологовому стані, або може бути наслідком післяпологової депресії, або в поєднанні з іншими стимуляторами, наприклад, з тим самим кофеїном, який знаходиться як і в каві, так і в чаї. Тобто ми не знаємо, можливо, Алла зробила комбо, да, там випила каву чи чай, а після цього через там якийсь певний час вжила ще енергетик. Але в будь-якому випадку така тряска на сцені говорить про те, що тіло просто кричить, і тіло погано. Тіло настільки погано, що воно от просто не в змозі заспокоїтись. І це не просто енергетики, це не просто смішно, це ознака того, що людині погано. Але ані сама Алла, ані її колеги, ні тим більше глядачі взагалі не звертають уваги на такий її стан. Випуск, який я подивилась на YouTube, він триває годину. І от від початку, з першої хвилини до останньої, ми бачимо, як цей тремор, він тільки підсилюється. Саме шоу тривало точно більше, бо ми бачимо, що це такий живий формат в якомусь барі, де є глядачі. Тобто, скоріш за все, шоу тривало кілька годин, і дивлячись на стан Алли, я дуже сумніваюся, що їй полегшило там через якийсь певний час.
Чому сама Алла не звертає уваги на такий свій стан? Тому що, на жаль, така реакція дуже сильно притаманна для травматів. Люди з важкими психологічними травмами, часто густо в них відсутній контакт зі своїм тілом. Тобто вони не в змозі взагалі адекватно оцінити, от наскільки їм погано чи наскільки їм больно. Бо, в принципі, травма – це от про такий суцільний хронічний біль. Люди з відсутністю контакту зі своїм тілом, вони можуть сказати, що їм погано, тільки коли вже вони там на рівні втрати свідомості, да? Тобто коли мова вже йде там про якісь критичні стани. До цього моменту вони схильні навпаки заперечувати, казати, що все нормально. І ми бачимо, що весь випуск Алла намагається нам це нормально, вона нам намагається демонструвати. Її тіло кричить: мені погано, допоможи, Алла, от обличчя Алли, її участь в цьому стендапі, воно говорить, та все нормально, все добре, взагалі не звертають уваги. На це також не звертають уваги її партнери. Але що відбувається далі? Що відбувається далі? А далі відбувається те, що я навіть не можу назвати жартом, але оскільки мова йде про стендап, то от над цим всі радісно регочуть. Один з стендаперів, Марк, розповідає про те, що відбувається з тваринами на наших скотобійнях. А відбувається на цих скотобійнях абсолютне знущання. І знову ж таки добрі коментатори під цим випуском пишуть, ну ви ж вживаєте м'ясо тварин, тобто ви толеруєте їх вбивство. Да, можна забивати тварину для того, щоб взяти її м'ясо, але при цьому забої тварину не потрібно і не обов'язково мучити. Да? Тобто тортури не повинні бути при забої. І ми говоримо саме про те. Сам Марк каже, що там за кордоном давно використовують якісь речовини типу ефіру для того, щоб приспати тварини, щоб вони не відчували і болю, і жаху всього того, що є на наших скотобійнях. Але на наших скотобійнях просто квітне зоосадизм. І Марк про це розповідає, і всі оце якось радісно обсміють. Але для мене, я не знаю, наскільки він готувався до такого, скажімо, такого вкиду. Для мене це виглядало як імпровіз. І якщо ми говоримо про імпровізацію саме в цьому контексті, то для мене, як для психолога, виникнення такого жарту, воно навіть не просто метафорично, а воно дуже сильно симптоматично. Бо, по суті, про що йде мова? Йде мова про людину, тобто про Аллу, якій дуже сильно погано, тобто є певні тортури, да? Тобто її тіло кричить про якийсь певний біль.
Алла сама свій біль ігнорує, тобто робить вигляд, що болю не існує. У цих тортур, яким вона сама піддається, не існує. І це змушує решту учасників робити такий же самий вигляд, тобто ігнорувати оцей біль. Оскільки, мені здається, Марк, ну, можливо, найбільш чутлива людина в цьому колі, його чутливість реагує тим, що він згадує, він проводить паралелі між знущаннями, от тими самими знущаннями над тваринами, по суті, спостерігаючи над тим, як людина сама над собою знущається, як це толерують інші люди, він розповідає про тварин, над якими знущаються люди. Тобто це дуже симптоматична реакція. Для мене це говорить якраз, скоріш за все, про чутливість людини, але давайте не будемо забувати, що тут всі, в тому числі аудиторія, яка присутня в залі, можуть бути заручниками саме от такого формату стендапу, коли ви знаєте, ти йдеш на стендап і ти вже очікуєш, що це суцільне весілля, що це суцільна радість. І тоді люди от в такому форматі «я прийшла на стендап, я очікую жартів, я очікую гумору», можуть сміятись навіть на слово «лопата». Тобто я не думаю про те, що навіть якби Аллу в цьому випадку било справжнім током, не всі би одразу зрозуміли, що відбувається трагедія, бо дуже важко перелаштуватись у цієї комедії, на яку вони налаштувались, на жарти, на гумор, бла-бла, і визнати, що все вийшло з-під контролю, що комедія перейшла, перетворилась на трагедію. Далі. Як психолог, як людина, я також знаю про те, що гумор допомагає нам дуже часто говорити про біль, говорити про травму. Якби ви знали, скільки разів в своєму кабінеті я бачила, як люди сміються, як люди зажартовують якісь найжахливіші, найболісніші події їх життя. Коли я сижу, я не можу стримати сліз, а людина переді мною, розповідаючи про біль, про страх, які вона пережила, вона сміється і ще там якісь жарти відпускає. І я розумію, що це такий захисний механізм, бо коли дуже багато болі, дуже багато травми, тіло і психіка не витримують, хочеться від цього відгородитись. Тому гумор дійсно допомагає. Але коли жарти – це привід познущатись, то ми вже не сміємось з болі, а ми стаємо співучасниками жорстокості. І якби, наприклад, в цьому випуску розгонів Був би жарт про жертв зґвалтування. Оце було би не смішно точно, у великої частини, хоча, звісно, люди, які налаштувались на стендап, які налаштувались сміятись після слова «лопата», вони би і тут би ржали, а потім, тільки аналізуючи щось, вони би були здатні зрозуміти, що відбулось. Але на отакий жарт про зґвалтування, я впевнена, що там аудиторія реагувала би більш адекватно. Але тут тоді питання, чому ми так не реагуємо на знущання над тваринами? Хіба над тваринами можна знущатись, враховуючи ту кількість зоосадизму, яка є в Україні? Ви б знали, скільки на своєму каналі я навіть відео робила про випадки цього зоосадизму, я там зв'язувалася з певними інстанціями і слідкувала за тим, щоб оці садисти вони були покарані. Тому питання, чому ми вже розуміємо, що є межа, коли людські страждання, людський біль зажартовувати не можна, а з тваринами ми все ще продовжуємо це собі дозволяти. Питання до вас, моя шановна аудиторія. І ще наостанок одна важлива психологічна деталь. Ви знаєте, що у людей, які у тих типів особистості, які дійсно схильні до жорстокості, наприклад, у тих же самих психопатів, соціопатів, в них відсутнє почуття гумору. І це науково доведений факт. У психопатів, у соціопатів почуття гумору не існує. Чому? Тому що в них не існує емпатії. Емпатія – це контакт з власними почуттями. І через власні почуття ти здатен чи здатна відчувати, розуміти почуття інших людей. І коли в тебе відсутня оця емпатія, ти не можеш жартувати, бо ти не відчуваєш момент, ти не відчуваєш бази для цього жарту. І от мені дуже не хочеться, щоб український стендап втратив оцю емпатію як базу, як основу здорового гумору. З вами була психолог Олена Шпундра. Пишіть, що ви думаєте про цю подію, і не забувайте підписатись на мій канал.